Добрий день, мої дорогесенькі. Сьогодні пакувала посилочки. Дивіться, скільки їх, скільки їх. І кожен тут так запакований, щоб на новій пошті не торкалася чужа рука. Кожен пакетик з ім'ям чудодійних браслетів получить на своє ім'я і тільки одягне на свою ручку. Перший день, як одіваєте на ручку такі браслети, дивіться, не мочіть один день. Тут установлено три оберіга. Ви знаєте, їх робить монах Епіфаній. Я устанавлюю оберіги. Три, три оберіга. І так, дивіться, чорні нитки такі, це от нові, він, тільки я забрала сьогодні, це вже заговорений. Від сімдесяти семи бід. Отак само, хто вже загова-, замовляє мені, я тоді заговарюю три, ставлю обряди, два тут і одне на особисте ім'я. Це вже я вам показую, бо це вже замовили, я зараз спакую. Бачите, це все натуральне, натуральні нитки. І так, від сімдесяти семи бід. Чорна нитка від хвороби тяжкої, невиліковної, від падучки, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів і приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від підкладів, від горя. Так, ось в мене в основному беруть хлопці, щоб їх оберігати, і вони оберігають. Це дитячі. Так само я тут ставлю три вузлика. Ці вузлики, дивіться, не розв'язуйте, все це заговорені, це обряди. Дивіться, для дівочок розова, вона розова, бачите, бо це взросла, от, а це розова. Для діточок сонячний і радужний оберіжок. Це для хлопчиків. Так само три обряда ставлю. Сонячні обережки для діток від зглазу, чорного, рудого, сірого, від тяжкої хворі, від побиття, щоб в школі не били, від пропасті. Три оберега поставлені. Радужний оберіжок, око називається. Від перекладу, зглазу, порчі, крадників, від хворі невиліковної, від пропасті. Оце е, такий радужний, сонячний, це на діток. Вони стягуються, розтягуються на ручку. І е, такі от я пакую, це вже готовий е, браслетик. Бачите, він тут от три, три ниточки. Бачите, оранжева, красна і зелена на гроші. Це вже до своєї господарки їде, щоб я охороняла її. І от така червона ниточка. Всі вони в мене є. Я сьогодні в Епіфанія забрала. Я сьогодні в Епіфанія забрала і віддала йому продуктів, ті, які він мене просив. Ну, він ніколи нічого не просить. Я йому беру саме найкраще, бо він м'ясо, рибу, молоко не їсть, яйця. Все йому вкусненьке привезла. Так що в мене є. Но відправляти буду тільки з двадцять першого липня. Ви можете зараз заго- замовляти їх, я записую адресу, все, а відправка буде тільки з двадцять першого липня. Хто вспіне, то, бо їх теж не, їх е, всіх по десять штук е, залишилося. Бо бачите, скільки посилочок попакувала. Я, е, пам'ятаєте, де три дня заговарюю і дев'ять днів заговарюю. І так, мої дорогесенькі, е, ха- я вас е, м, зараз на почту відправляти буду і ждіть, щоб оберігали вас, е, щоб е, хранили ваше сімейне е, тепло, прив'язую, запи- зав'язую, щоб ви були з- зв'язані, зав'язані на свою сім'ю від смерті, від пропасті, від погибелі, від всяких хворіб.